Мінімальна сонячна електростанція для будинку. Наскільки це дорого? Дуже актуальне питання в наш час із-за переривання електроживлення. Тут все дуже індивідуально. Все залежить від того, яка у вас криша, скільки панелей туди можна встановити, на яку сторону ваш дах повернутий, щоб воно нормально виробляло електроенергію. От ми нещодавно ставили сонячну станцію три з половиною кіловати, сонячний інвертор, три з половиною кіловати панелі, літій-залізофосфатна акумуляторна батарея. Це така станція торгівельної марки Logic Power, вона коштувала сто двадцять тисяч гривень. І ще її монтаж коштував приблизно монтаж з матеріалами п'ятнадцять-двадцять відсотків від вартості цієї сонячної станції. Тобто це вийшло приблизно сто сорок тисяч гривень. Але все індивідуально. Може бути станція на гелевих батареях, що я не радив би, мабуть, вже робити, бо якщо ви хочете ефективно використовувати цю станцію, то треба пріоритети розставляти так, щоб батарея працювала дуже часто, розряджалась, заряджалась. А гелеві батареї такого не витримають. Тому батарея має бути літій-залізофосфатна. А це більш висока ціна. Тому телефонуйте, підберемо, тут все дуже індивідуально і треба все прораховувати.